Сьогодні ми на полі озимої пшениці у господарстві у Кагарлицькому районі. Власник господарства Медведєв Олександр Олександрович, який працює багато років на землі. І хочемо сказати кілька слів про роль попередника і удобрення, яке було дано під ці дві ділянки, які розділені кілочком.
Ну, це ця частина поля парова, тобто ми взяли заброшену землю, год на ній працювали, виробляли. Культивація, дисковка, оранка, внесення гліфосатів з додаванням сульфонілмочевин. Ну, поле привели в порядок, посіяли десь в початку жовтня місяця пшеницю. По цю сторону кілочка у нас попередник, оскільки поле не хотіли розривати, тут була пшениця, ну посіяли також пшеницю. Перед цим було внесено від 10 до 12 тонн курячого помьоту на гектар. Тут. Ну, також зараз різницю між цими пшеницями її видно. Ну, будемо підтягувати цю пшеницю по пшениці, тобто будемо вносити фунгіциди, будемо розганяти його фосфітами для того, щоб покращити вегетацію на цій ділянці.
Ну от, там, де парова пшениця, ми бачимо розмір листка і висота рослин. Ось вона в мене в лівій руці. А це де по стерні. Тут, можливо, не так чітко видно, але отут є, ну, зараз погода в нас не дуже тепла, отут є окремі листки, елементи фіолетового забарвлення. Тобто ще достатньо холодно, де є потреба в фосфорі. Тому от для розгону кореневої системи, для прибирання оцього, ми і рекомендуємо застосувати фосфітний калій при першій обробці цього посіву.